Де я?
Так, що тут у нас? Емоційна, схильна до фантазій, типовий випадок жіночої істерії. Але ми її вилікуємо. Зупиніть її!
Не дайте їй утекти! За нею! Гей!
Но! Зі мною все добре.
Тебе довго не було, Алісо.
One pill makes you larger, and one pill makes you small.
Друзів не можна забувати. Поспішай.
And you know you're going to fall.
Від продюсера Тіма Бартона.
Що сталося?
Він хворий, як з'ясувалося.
Капелюшник мій найкращий друг. Я мушу допомогти йому.
Тобі доведеться обігнати час. А з ним краще не ворогувати.
То час живий?
Незакрайці. Ваш час вийшов.
Ми застрягли в одній хвилині до чаювання.
Чаювати нам до віку!
Привіт, Алісо.
Цього року.
Капелюшник у тебе вірить.
О, ні.
І ми всі теж.
Чекайте!
О, Алісо, ти завжди була настирною, нудною, гидкою перебивачкою.
Друзі, тримайтесь.
Мені нема за що триматись.
Аліса у Задзеркаллі.
О, ні, знов те саме.
Пробачте!
З двадцять шостого травня у кіно.